Добрий день. Ми з України. Це вже за сьогодні п'ята чи шоста повітряна тривога. Продивлявся пасіку. Ну, нічого. Ми вже не зважаємо на неї. Ми віримо в наші Збройні сили. Віримо в наших союзників, у наших тих, хто нам допомагає, хто дає нам зброю. Також у наших віримо братів поляків, які нам дають зброю з перших днів війни і тавкають німецького равлика, штовхають. Віримо в наші Збройні сили, шануємо наших братів поляків. Хай живе Польща. Слава Україні!